Трішки хочу поговорити за архітектуру. Німці ніколи не будують дуже високі будинки. Ну, максимум шість, шість поверхів. О, так. О. А це, це е, такий будинок, який мені сподобався. А, подивіться. Я, і тут, тут вся вулиця отака. Як, і- якийсь е, оце, е, заїзд для машин, паркінг. О, так. І подивіться, як уступами воно йде. О, отак от. О, це шкаф, унітаз. Ой, не, не треба унітаз показувати, бо ще приїдуть за унітазом. У кого немає унітазу, ті, ті приїдуть сюди. Так. Ну, отак. Таке враження, що побудували будинок, а якийсь сель, паводок був, та сель знизу спустився і, і отак от будинок опинився. А це опинився під таким завалом. А це тут контейнера різні. Тут машини ставлять. Подивіться. А навіть на цих балкончиках рослини ростуть. Отак от я зараз от. Отак. Отак от. Так. О, а тут теж вхід, як у нас говорять, парадно. <laughs> Парадно. А той парадні, що там твориться, там не до параду. О. І оце Подивіться, яка краса. Милуватися можна не, не тільки рослинами, а й архітектурою, житловими будинками. Ну, нехай вони не старовинні, о, як в старому місті. Але тут, ну, бачите, як все зроблено. О, теж такі тераси. Тераси. О, їх тут багато таких будинків. О, я ще хочу піти подивитися, от там не був. Коли після війни університет знову працював, потрібні були вчителі, професори, які працювали в університеті, і для них безкоштовно будували будинки. Ну, це не такі, це пізніше вже. О, пізніше. О. Так, а тут як зроблено? О, бачите? Ух. Отак от. А там на горі вже, на горі вже там нові корпуси університету. Так, і тут ми вже спускаємося вниз. Ой. Ну, сам Тюбінген, він тут на пагорбах стоїть то вниз, то вверх. О, так. І зараз я хочу спробувати не, не так, як завжди я ходив. О, отак от. А піти ін-, іншим шляхом. Іншим шляхом. Сьогодні тема архітектура. Не женуться німці за гігантоманією. Це притаманно американцям, китайцям. Німці живуть серед природи. Отак от, бачите, як? О.
І от такі от будиночки. От такі будиночки. Я пройду тут чи не пройду, не знаю. Отак. Який газончик. Це все. Це все частне. Ой, так. А, калітка тут, мабуть, вже не можна. От мені це і подобається. Ой. Але це, чим він такий старіше, тим він дорожче, мабуть. <laughs> Так. Отак німці і живуть. Дуже економні. Подивіться. Оце. Так, все, все. Все прос- простенько, простенько так. Отак. Ну я далі не, не піду. Не піду, бо там вже все частне. Вони можуть мене вигнати, <laughs> а, мабуть, і оштрафувати можуть. Я ж не знаю, але мені дуже подобається отак от жити в таких місцях з природою. Щоб ходити по пагорбам. Ну, це корисно для здоров'я. Ой. І я вам скажу, що дуже ем, за цим доглядати теж дуже це постійно природа бере своє, вона дощі вимивають, мо- морози руйнують, сніга, морози руйнують. О, а ти хто? Ти хто такий? А? А ну, скажи щось. <laughs> Скажи. <laughs> Не розумієш? Українську не розумієш, а, тільки німецьку. Ну, я тебе зрозумів. Ну що, бувай здоровенький. <laughs> До побачення. Auf Wiedersehen. Tschüss. Так. Так, ну що ж, ми подивилися. Подивилися те, що хотіли. А, тема архітектура. О, подобається мені маленькі будиночки.
А ще я що хотів би е, побудувати будиночок з бамбука. І ще один будиночок хотів побудувати е, в землі. А ви бачили моє відео про кротів? Це я їм <laughs> за- завидую е, кротам. Так, а це ж вже е, нові бу- будинки. О, це вже буквально е, в минулому році почали о, будувати. В цьому вони вже закінчують, о, облагорожують територію. А це е, посадили е, дерева молоді. Молоді дерева. Так, нікого немає. Так, перейшли, прийшли швиденько. О. Так. Оце буде стояночка тут невелика. Отак от. Будують німці, будують такі невеликі будинки, але дуже дорого. Дуже дорого. Е, е, Три, три будинки ще побудували тут. Е, Дорого. Е, Ну, я, і чесно, я би тут і е, не, не жив. Е, Ну, в Німеччині б жив, <laughs> мені подобається Німеччина. Ну, а як же? Люди тут хороші. От, і природа, і все. Все тут добре. Ой, ну, все ж таки я е, хочу, щоб поруч був ліс, ну і цивілізації було поменше. Поменше. О. Не те, що я там не хочу, щоб люди поруч були. Ну, я не хочу, щоб е, та ніхто не хоче, щоб погані люди поруч були, але вони зустрічаються. О, е, якщо ти живеш в великому місті, ну, навіть е, таке місто, як Тюбінген, де дев'яносто тисяч людей, і, і то. О, а то, а то у нас, о, помітив прапор, український прапор. Так, мабуть, українці живуть. О, так. А, це там ще і грузинський. Е, Грузинський теж прапор є. Ну, а мабуть, і грузини живуть, бо грузини теж українців лю- люблять.
А ми грузинів теж. Ну, але, на жаль, в Грузії зараз таке відбувається. А, Ну, так, така йде війна. А, Така війна. Не відпускає нас цей совок, цей Радянський Союз. Він нас не відпускає. Це не, не бійтеся, це не, не за, за мною зупинилися. Це швидка допомога німецька. Був я там одного разу з інсультом, мене забирали. О, я вибачаюся, якщо десь трохи тут так невнятно е, говорю, бо е, <laughs> після інсульта. Але зараз я дуже се- себе добре почуваю. Бачите, скільки я проходжу, скільки я знімаю, скільки я на велосипеді е, їжджу, Е, потім у мене робота. О, все. А влітку я почну їздити по різних місцях. Ну, де, десь ці міста будуть е, м, до тридцяти кілометрів. Е, може, якщо наберу форму, то буде і далі. Але поки тридцять, тридцять е, е, туди, тридцять назад, це вже шістдесят. Е, е, почну з цього. шістдесяти. Е, я до себе в село їду. Е, десь п'ятнадцять туди, п'ятнадцять туди. То- Тому я вже е, почав набирати форму. От, і ще багато буду розказувати. Так, ну що, це я вже йду додому, щось їсти захотілося, свіже повітря, <laughs> походив трохи. Так, ну до побачення, всього найкраще. Будьте здорові, е, займайтесь фізкультурою. О, ну і е, всього доброго.